Як зрозуміти, де ти знаходишся, у зоні росту чи в зоні комфорту? Як же ж влаштований ріст? Давайте розглянемо детально. Отже, починаємо ми від точки зони комфорту. Коли людина знаходиться в зоні комфорту і немає ніякого руху, ніякого росту, як це відчувається? Коли немає викликів життєвих, коли людина живе в стані контролю, я контролюю своє життя стабільно, трішки нудно, немає ризику, немає викликів, зона комфорту, моє стабільне маленьке щастя. Але ж росту також немає. І тут виникає невдоволення. Далі ми переходимо в зону страху. Страх. Людина фокусується на проблемах. Людина жаліється, не виходить, не можна, не вдається, все погано. Я хочу вперед, але я боюся, боюсь невідомості, боюсь ризику, боюсь витрат, боюсь стосунків або бути без стосунків. Людина себе виправдовує, чому я це не отримую, чому я туди не йду і те не роблю. І що б їй не говорили, коли людина знаходиться в зоні страху, проживає цей етап, що б їй не говорили, які б поради не давали, людина все відштовхує. Так, все ось так, але, але, але. Йде страх перед думкою інших. Якщо поруч всі думають по одному, людина по-іншому, вона не піде проти цієї думки, вона буде приховувати своє. Низька самооцінка теж тут. Як тільки людина переходить в етап навчання, вона вже наїлася отого всього <laughs> нехорошого, вже переповнилася чаша терпіння, і або події якісь трапляються, або внутрішні трансформації вже стукаються, вона переходить в зону навчання. Саме в цей час людина може почати себе проявляти. Вона діє всупереч страху. От коли вона ще була в зоні комфорту і в зоні страху, вона могла там читати пости, заходити, там, ставити сердечки, слухати, придивлятися, але не йти в контакт. Коли вона переходить в зону навчання, то це ті люди, які до того тільки говорили, і вони починають реально йти в зміни, йти в навчання. Люди, які мовчали, боялись проявити думку, вони пишуть уже коментарі, задають питання, підписуються на якісь курси, консультації. Вони працюють над своєю впевненістю і йдуть у ті програми, де формується внутрішня сила, піднімається самооцінка, йде контакт з емоціями і прийняття викликів життєвих. Я не втікаю, я дивлюсь прямо на проблему, я визнаю цю проблему, я готова щось робити.
Я йду в розвиток своєї впевненості, і моя зона комфорту стає ширшою. Якщо ви сиділи вдома і влаштовували собі там вечори смаколиків вдома, а кудись ходити ви не хотіли, то ви вже в зоні росту, в зоні навчання, ви йдете в кав'ярню, ви їдете в подорож. Якщо ви в зоні страху були, ви боялися навіть білет придбати кудись, є й такі люди, дорослі люди, які бояться кудись переїхати, поїхати навіть самотужки, коли не в групі, так, а от я одна, то в зоні навчання вже людина напрацьовує впевненість, вона вже цікавиться, вона готова щось міняти. Якщо робить маленькі кроки, або вже готова йти вперед. І наступна зона, уже зона реального росту. На цьому етапі йде пошук внутрішнього напрямку, пошук цілей, напрацювання нових навичок, бажання вчитися новому. Уже немає конфлікту внутрішнього, коли ти приймаєш інформацію, слухаєш її і говориш, ну все так, але ні. В зоні страху людина теж може піти на якийсь курс, прочитати статтю, піти до психолога, до нумеролога, прослухати інформацію, скривитися і сказати, ну, наче так, не так, але я не можу, але ну що мені це дало? Людина знаходиться в зоні комфорту або в зоні страху. Коли вже людина йде далі, то тут уже відбувається ріст. І коли ви готові вже навчатися і відкриватися, і саме на цьому етапі ця інформація вам прийшла, у вас з'являється інтерес до життя, успіх, проявляється реалізація, якісь сміливі амбіції, йде постійний виклик, впевненість в собі. І тут я помітила відмінність більшості людей, які приходять до мене на консультації, коли людина приходить сама, от вона знайшла мене, там почитала, співставила, провідчувала і подолала всі свої невпевненості. Виходить, людина вийшла з зони комфорту, пройшла через зону страху і вийшла в зону навчання уже з готовністю перейти в зону росту. На цьому етапі людина бере консультацію у мене чи іншого майстра. І з цієї точки вона дуже швидко може перейти вже в наступний етап, в свій успіх, і її бажання себе відкривати переходить у проявлення. Якщо ж людина приходить по пораді іншої людини, подруга чи ще хтось там бачить, що ви жалієтесь, що щось не виходить, каже, дивися, піди там до цього консультанта, тут така чудова інформація.
І в багатьох випадках, не завжди, не завжди, але в багатьох випадках людина, яка прийшла, вхопилася за цю рятівну мотузочку, вона знаходиться в зоні страху. І коли вона отримує цю інформацію, їй важко її опрацювати, сприйняти правильно, тому що, знову ж таки, в зоні страху людина жаліється, вона фокусується на проблемах, а не на шляхах вирішення. Тому, коли людина слухає, що я розповідаю, що от ось такі енергії у вас в мінусі. Щоб вийти з мінуса, потрібно зробити ось те і те. Людина каже, так, але в мене не виходить, і говорить, чого не виходить. Я пропоную альтернативні варіанти, і знову так, але, і знову, і знову, і знову. І в більшості це відбувається тоді, коли людина приходить на консультацію, перебуваючи в зоні страху. І її підштовхнули до цієї консультації, ну, якісь люди, або вона знаходиться в ситуації самообману, типу, я ж зараз роблю все для того, щоб допомогти собі вирішити якусь проблему, вийти з зони некомфорту, так, тому що зона комфорту – це і наша зона некомфорту, коли ми варимося і нам уже недобре тут. Чому людина йде в зону росту, вирушає? Тому що їй вже в комфорті некомфортно. Але людина себе обманює, хоче обманутися. Типу, я поїхала на ретрит, я сходила на вебінар, на курс, і нічого мені не підійшло. Ну, значить, така доля. От я буду в стражданні і далі. Ну, значить, людині ще треба випити якусь чашу страждань, і, можливо, згодом вона перейде далі вже у відкритість. Вже піде в контакт зі своїми заблокованими емоціями, почне їх відкривати, розуміти, буде відкриватися можливостям. Як правило, ті, хто вже приходить на цей довготривалий мій марафон проживання себе через руни, через енергії матриці, люди знаходяться вже в зоні навчання, плюс-мінус ближче чи далі від зони росту. От. І тут протягом 6 місяців вода камінь точить, тому що енергії рун і плюс мої матеріали, вони людину підводять до потрібного. Тобто я даю все, що потрібне для того, щоб в цій зоні навчання людина отримала більше впевненості, внутрішньої сили, щоб вона навчилася розуміти свої емоції, відкривалася новому, приймала життя, підвищувала самооцінку, вірила в себе і діяла, і боролася, приймала свій страх. <laughs> І врешті наближалась до зони росту. Тому ви для себе можете визначити самотужки, де ви знаходитеся. Ви в зоні комфорту, ви в зоні страху, в зоні навчання чи зоні росту. Але пам'ятаємо, що після зони, коли ми в зоні росту, ми проходимо ми в чомусь реалізовуємось, отримуємо свій результат, внутрішній чи зовнішній, і ця зона перетворюється знову на зону комфорту, в якій ми перебуваємо. І якщо ви схильні до розвитку, до розкриття, ви знову переходите далі, далі і далі. Тому ми розвиваємось, тому ми розкриваємось, тому наше життя таке цікаве.